Вітаю усіх, мене звати Сколот, і це серія по кіберпанку, де я буду вас вітати з Новим роком або прийдешнім Новим роком. Це залежить від того, коли ви дивитеся, але все одно хочу сказати, щоб дві тисячі двадцять шостий рік був у вашому житті яскравішим, набагато яскравішим, набагато спокійнішим, набагато щасливішим, щоб вас віднайшла фортуна і все було добре. Бо особисто для мене дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну, був жахливим. І як і для багатьох, але давайте, ну, я кажу за себе, за інших не буду казати. Ось, тому бажаю вам всього-всього найкращого. А тепер давайте подивимось, трішечки пограємо, бо потрібно буде бігти, збиратися. Вже п'ята година вечора, вже, вже п'ята двадцять, а нам о дев'ятій потрібно бути зовсім в іншій точці міста, бо святкуємо з друзями. Так, що давайте подивимося, що ми можемо тут виконати, куди ми можемо поїхати. У нас, до речі, багато грошей. Квартира на Майдані. сто десять тисяч. Хе-хе. Поїхали, купимо по приколу. Зробимо собі новорічний подарунок. Подивимось, як живуть багатії. Ось. І також буду потихеньку підводити якісь підсумки року саме для себе в цій серії, та й для вас також. Так, що таке?
Yo, V. Got this client, Larry Fangorn.
Йоу, у нас новий клієнт Ларі Франгорн, каже його партнер Адам, виконав його з бізнесу.
Says his partner, Adam, elbowed him out of his biz. Club called Empathy.
У них був клуб емпатія, Ларі хоче повернутися, і ми йому з цим допоможемо, так?
Larry wants back in, and hey, we're here to help, right? What can I say?
Ну що сказати, у клубній справі без підлити не вижити.
Club industry's always been a meat grinder.
Пересилаю тобі всю інфу.
Attach the deets for you.
А, челік, я ще зайнятий, я йду орендувати. Я орендую чи купую, цікаво. Ну, по факту я ж е, купую. Розблоковано нове житло. Давайте підемо подивимось. Челіка щось... Чи він виграв, чи він програв щось. Квартири. Поїхали. А, щодо підсумку року. А, я ось тут виписав, до речі, в телеграм-каналі. Є телеграм-канал, там мало підписників, там в основному мої друзі, але я там пишу, ділюсь всілякими новинами цікавими і особистими думками. Тому, якщо що, в шапці профіля там ви знайдете посилання. О, так, орендована квартира, якісна будівля, класичний стиль, жодних компромісів. Ваша ідеальна домівка чекає на вас у самому серці Найт-Сіті. А, так, ну це знову ж таки, я так розумію, квартира-студія, да?
Давайте оцінимо, що насправді от отут з друзями збиратися, тусити, грати в ді енд ді. Це або тут за столом, якраз, дивіться, який стол, прекрасний, щоб кубики кидати, а тут плойку підключити і пограти. От граєш тут на плойці, а тут сидить, наприклад, дівчина, або ти сам і граєш разом з нею через, також через плойку, або через П К. Отут приходять до тебе друзі, і ти... Заварити каву? Давай. Приходять до тебе друзі, і ти з ними тусиш, п'єш пивко, або джин, або ром. Ось сьогодні я буду це робити. О, такі справи. Ану, ану, тут можна присісти? Сісти за стілець. Дивіться. Закурити. По атмосфері, да? А, давайте підведемо і е, підсумки року саме по фільмам, по серіалам, е, що було для мене відкриттям, да? Що я, що б я вам би порекомендував. І от в мене йде списочок, це фільм «Єретик». До речі, дуже цікавий, можна подумати, там на релігійну тематику. Потім серіал «Зовні», третій сезон був е, суперський. Ось, е, далі «Носферату», мр- мрачний такий, е, мрачна історія, стрьомна історія про м- саме цього, як його, Дракулу. Ось, Мікі сімнадцять, рекомендую з Патісоном, з Патісоном, чи як його там. Дуже-дуже крута фантастика, але книжка ще краще. Що в нас далі йде? Грішники. Там головний герой виступає музика. Вип'ємо віскі. За Новий рік, друзі, за Новий рік п'ємо. Бачите, ми, е, вже, якщо б я на Ютубі сидів би, пив алкоголь, е, мене б забанили. А так у грі можна це робити, тому ось так робимо. Кайф. А що далі у нас іде? Це пункт призначення новий, який виправдував усі очікування. Мені дуже сподобалось. Потім е, ми додивилися з дівчиною «Атаку титанів», і це взрив мозку. Ну, дуже-дуже сильне, дуже круте аніме. Е, далі рухаємось, це е, завершили перегляд, та й вообще, в принципі, от дивіться, головний герой оп'янів, е, це гру кальмарів. Кінцівка, звісно, таке собі, але, як кажуть, заділ на майбутнє. Добре, пішли, подивимось далі квартирку.
Музичка топ, можна поспати. І... Ні, клас, золотий унітаз. Ну, за сто тисяч, сто десять тисяч доларів це норм. А, оце взяти. А як, як тут мені відчинити сховок? Це сховок. Ось сюди. А, якщо я в сховок буду складувати те, що мені не потрібне, то по факту, ну от, давайте подивимось, що мені не потрібно. Ось це. Ось це. М- М- так, ось це. Ось це я не можу скласти. Чому? Не зрозуміло. А, тому що стрільчика що? Якийсь квест, напевно, стоїть. Ну, ось це складемо. Я хочу подивитися, як воно... А, ось бачите, ось сюди він засунув пістолет. А, тут нічого не з'явилося. Напевно, це якісь прям супер унікальні види зброї можна сюди складувати. А, добре, йдемо далі. Напевно, підемо далі. Чому б ні? Так, вимкнемо музичку, музичка топ, але нам потрібно е, йти використати, ой, використати, виконати завдання якесь, бо мені здається, що ви також зібралися, щоб подивитися, як я граю, а не як розповідаю, але розповідати я також буду, тому що е, це ще не все. Ми додивилися четвертий сезон «Клинок» або «Лезо, розсікаючий демонів» е, аніме. Я вважаю, що це найкрас... найгарніше, найкрасивіше аніме дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми по повнометражку ще не бачили. Потім відкрили для себе аніме Дан-Дан-Дан. Е, дуже запальне аніме. Рекомендую дивитися в озвучці Амонагава, бо вони стараються і це, ну, дійсно відчувається, дуже професійно озвучують.
Long Hardcore maybe? Maybe something softer.
М- Що шукаєш?
We employ dancers here.
Дівчата настільки не так. Уник, уникайте сутички.
Joy girls, no dolls.
Е, не так швидко, юначе.
Not so fast, little man. No weapons allowed.
Ніякої зброї у нас тут пристойна установа.
We're running a civilized operation.
Excellent choices.
Е, знайдіть головний комп'ютер під мережі, уникайте сутички. Ах, де скласти? Мені ж потім доведеться це забирати все звідси. Ну, давай.
See?
Бачиш, не так усе і складно.
Wasn't so hard.
Ну, давай, підемо.
Welcome to empathy.
Підемо шукати комп'ютер.
Don't let those pricks twist your arm. I warn you. We must build our network within the city council.
Шишки міськради.
Я ж можу сюди заходити, да? Це туалет. О, господи. Могли б уже й прибрати тут, кончені. Так, ідемо звідси.
Don't make trouble.
А це жіночий, а це муж... мужський, да? Здрасте, ви тут прибираєте? Да-да-да, отак, молодець. <laughs> Так подивився на мене, типу. Е, так, на мене дивляться, потрібно щось зробити. <laughs> Е, так, е, далі що? У нас іде? Це фільм «Опус» з Малковичем в головній ролі. Слух, налей ще, ще одну, ну, бля. Дивіться, який жорсткий тип.
Christ, man, you're working. A little dignity.
Що схопити? Його схопити, типу? Та ну ладно, добити, бля, людину.
<sighs> Fine, fine. Here, take a drag of this. It'll sober you up.
А, Супермен.
Now, yeah, Jesus, the bathroom.
Супермен, рекомендую подивитися, хто не бачив, від Джеймс Ганна. Дійсно, крутий перезапуск вообще.
Better security, my ass. Fucking animals.
Що він розозлився, пішов. Так, він в туалет пішов, да? Я, типу, можу, можу зараз його там зафігачити. А я... А як бій почався? А чому бій? Типу, вони, вони якось помітили, що, да, якось завалив. Я ж хотів все по-тихому зробити. Як вони бачать це? Трішки не розумію.
Joining us in the studio tonight is Maria Jimenez, reporter for the Pacific and a cyberspace specialist.
Так, ну, коротше, я не уникнув сутички, мене вже шукають, але поки що по мені не почали стріляти, це вже добре. Потім Едінгтон з Хоакіном Феніксом в головній ролі. Прекрасний фільм, рекомендую. Одне ціле жахастик, там, де люди з'єднувалися, рекомендую. Зброя фільм Weapons, або Weapon, Weapon. Це де потрібно подумати також головою, щоб зрозуміти, що відбувається. Фільм «Едем» по реальним подіям. Кайфовий дуже. Хто це так розмовляє? Так. Здрасте! Здрасте. Не наближайся, не наближайся, все нормально.
Can you stop following me?
Sounds spooky, but someone must still be in there, right?
Так, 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 так.
Mm-hmm. Probably overcharged cryo suits using up half the energy grid.
Цей чел кудись туди пішов. Я можу
Or just crazy people.
All right, but let's say I, Ziggy Q, jack my up into cyberspace.
ось так от тихенько обійти. Ворожа місцина. А якщо я відволіку, мен... я ж можу десь тут...
The internal pressure in your head
О, туди є.
three times over. Without a dedicated
Чел. Ладно. А якщо сюди? Е, е.
Cyberspace is straight
Пожалуйста, не надо. Не надо, ну ти... ти... А! Фу, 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 фу. Фу, фу, фу. Та йди ти. Віддайте мені потім зброю мою, добре? Хто там стріляє? Віддайте мені потім мою зброю, я прошу вас. Не вдалося уникнути сутичок. А, так. Щось, звісно, є. А, тасувальник. Чекай, дай мені... А, новий рівень у мене, до речі. До речі, новий рівень, качаємо вон... А, здібності. Е, оце тоді. Е, так, так, так. Та йоп. Відчепись від мене. У мене тут завантаження відбувається. А поки відбувається, це фільм по Стівену Кінгу «Довга хода». Рекомендую, це, типу, голодні ігри на мінімалках. Ти подиви. Ну, я все одно ж крутіший вас. Ви це зрозумієте. Я вийду з клубу, але тільки дайте, будь ласка, е- спочатку мені речі мої забрати. Бо... Так, пістолет-кулемет чи просто пістолет? Давайте просто пістолет візьмемо. Окей.
He wants to be your next mayor, Mister Jefferson Cooper.
Так, так, так. Сюди підійшов. Все. Можна спокійно піти і взяти.
Tactic. How do you mean?
Welcome. Please go right ahead.
Да, дякую за те, що віддали мені мою зброю. Мені потрібно її заново зараз ставити, да? М, спасибо. Кайф. Так, ну рушницю цю я беру, бо це дуже кайфова рушниця. А тут... А що в мене тут стояло? Я вже не пам'ятаю. Якийсь пістолет чи стрільчик стояв. Чи штурмова гвинтівка. А тут у мене стояла бита. Е, да.
About my love for the city and how I differ from your
Так, тут я все виконав. Вийти з клуба. Альо.
You know, true, I didn't say don't make a complete fucking mess, but I didn't think I had to.
Я думав, тобі не треба казати, що нам не потрібні криваві м'ясорубки на замовленнях. Ларі хотів повернути собі клуб, а не відмивати його від крові до кінця життя.
Larry wants to get back into his biz, not blow it into Loar's orbit.
Окей, замовлення виконано.
Ah, whatever.
Ну, чел, ну, а що ти хотів?
Closing the gate.
Так от. Буває. Буває і так. А, йдемо сюди, у нас тут позаду ще є. І поки я туди буду рухатися, я розповім ще далі. Потім давайте Гільєрмо Франкенштейн від Гільєрмо Дель Торо, да? Е, дуже атмосферна, гарна стрічка. І мене здивував серіал «Ласкаво просимо до Деррі» по всесвіту Воно. Хто не дивився, обов'язково подивіться, бо це саме продовження, а не передісторія. Ну, потрібно подивитися, щоб зрозуміти. Ось. Але це не все. Будемо далі підводити підсумки. Ви також можете написати, які серіали, фільми в цьому році саме для вас були відкриттями, щоб ви порекомендували. Бо щось я подумав, що то мій знайомий пройшов. Так. Е... Ну, були на виставі, щось з цією виставою не так. Чудова вистава. Рекомендую сходити, якщо вона буде в вашому місті. Також прочитав книгу, книгу «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Це, безперечно, дуже сильна фантастика сучасності. І прочитав книгу «Макова війна» Ребекки Кван. Це темне фентезі по реальним подіям, ну, по історії, які відбувалися між Китаєм Ай і Японією свого часу. Також рекомендую. Але прям це доросла-доросла фентезі.
V, hey.
Ві, привіт! Тут будівельники оголосили страйк після того, як уранці перед зміною виявили свої інструменти в крові.
So construction workers went on strike after finding their tools in the morning covered in blood. Their site's a parking lot where gangs have been known to pop up.
Будівництво відбувається на автостоянці, де бандюки, ага, можливо, вся та кров – це уламки їхніх кіберглеків, однак я ставлю на кіберпсихічний приступ.
Gang violence is a maybe, sure, but my money's on a cyber-psycho attack. If I'm right, do what you can to incapacitate them.
Якщо я маю рацію, то зроби все, щоб знешкодити його, далі я вже сама розберусь.
I'll take it from there.
Пошли. Подивимось. Чел. Чел. Челу, ти, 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 ти какаєш, чел. Е, так, е, да, і давайте перейдемо до ігор е, за весь рік. Е, да. Ну, я не буду все перечисляти, я виділив тільки там десяток найкращих, ті, що дійсно мені сподобались, мене здивували. Е, почну, напевно, з God of War. Е, God of War Ragnarok. Це чудове завершення історії. Щас, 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 дайте мені його упіймати. Опа. Всьо. Бачите, як професійно. Кайф. Тебе є щось? Запис розмови. Давайте прочитаємо. Мені потрібні ті нейроблокатори. Багато і терміново. Ок, дістанемо їх тобі. Блять, мені їх потрібно негайно, я тут дурію від болю. Розслабся, ми дамо їх тобі, коли вони приїдуть. А від чого біль? Мене отруїли, ой, йобані біотехніці. Так, ну далі, коротше, на цей, бо тут, в принципі, ну так і зрозуміло, що, да, відбувається от запис ще якийсь. А, ти дістав ті блокатори, які просив клієнт. Ні, який ще клієнт? На той недоклучливий. Так, прочитайте на паузі. Дякую. Все. Ви виконали все професійно. А, напишіть Реджині. Окей, Реджина. До Седрика потрібен ніжний підхід. Чолов'яга був лабораторним пацюком для біотехніки. Спочатку корпорі, потім бляхарі.
Виконано. І давайте ще далі. Ну, це Clair Obscur, Expedition тридцять три. Гра року. Безперечно, я, ну, я не буду з, з кимось сперечатися про це. Е, воно так є, тому що маленька студія довела, що вона може зробити трипл ей проєкт. Мені не подобається тільки те, що це джі ар пі джі. Тобто я не люблю такий стиль, але на каналі потихеньку будемо далі проходити її. Плюс там вийшла українська мова. Е, новий рівень. Е, сюди. В статурі. Блін, я не пам'ятаю, що я хочу в статурі качати, якщо чесно. Якщо чесно. У мене був просто списочок, я його зробив собі, який мені потрібно прокачати для мого, типу, цього. Тому я піду в технарство і в технарстві прокачаю ось це. Бо в технарстві я планую все прокачати. Е, і далі що в нас? Death Stranding. Я пройшов першу частину Death Stranding. Для себе це гра, яку тяжко зрозуміти. Е, ну, але це мистецтво від Кодзіми, і це можна назвати шедевром. Воно дійсно так. Машина. Ось і приїхала вона. Так, зараз доїдемо на наступне завдання. Я думаю, будемо потихеньку підводити підсумки та завершувати, бо часу дуже мало. Це ще потрібно змонтувати, виставити і зібратися, і доїхати на місце. Плюс ще одяг підготувати правильний. Ну, коротше, ви, ви самі розумієте це. А, далі це гра Hollywood Animal. Класний симулятор кінематографа. Рекомендую. Дуже сильно затягує. Потім е, Цивілізація шоста. Ще більше затягує. Пройшов за всіх. Там можна, ну...
V, got a guy I need gone.
Ві, треба прибрати одного мужика, колишній найманець, але поводиться так само й досі.
Used to be iron for hire. Still acts like it. But the eddies are worth the risk, trust me.
Але ризик того вартий, я щедро відплачу.
Need more intel, check the attachment.
Я тобі кинув усю інфу.
Waiting on your sig. Thanks.
Ось так це працює. Йоу.
Картка доступу. Потрапте все. Жесть, да? Поки ви це дивитесь на це. Так, це е, Чедуль Ай, е, симулятор наркобарона. Кайфова гра. Е, Resident Evil сім, я розпочинав проходити цю гру. Резік, ну, це віддільна тема, скажімо так. Але це чудова гра. Батла шість, повернення було чудовим. Мені сподобалося, ну, окрім кампанії, але вона є, до речі, на каналі проходження кампанії. Dead Island два, це для мене, його хейтили дуже сильно, але я вам скажу.
Sweet Jesus. You hear that?
Боже правий, ти чуєш, ти чуєш, що за хрінь вони лабають?
Do you hear what they're playing?
Про смаки не сперечаються, Джонні.
Each to their own, Johnny.
That's what peeps with bad taste always say.
Так кажуть тільки чмошники без смаку.
Don't know what he did to deserve what's coming, but his music taste is reason enough to drop it.
Не знаю, за що його хочуть прибити, але мені до цього було достатньо його улюблений мульт. Так, ну понятно. Е, де, де, де цей чел? Найдіть Джека Маузера. Е, викидайло. Так, що в мене з мене я хочу направо по... Викидайло. Давайте походимо, пошукаємо. Е, ну, і, коротше, Dead Island мені сподобався друга частина, вона... Ну, вона повинна такою бути. Вона така, яка є. Я не знаю, друзі, що відбувається з геймпадом, але він дуже хріново працює зараз. Я натискаю кнопки, вони не натискаються. Але, тим не менш, їм не повезло. Таке буває. Таке буває. Не бійтеся. Я шукаю Джека Баузера. Де ж він там бігає? А чого воно в мене поставилося? А, воно автоматично, я ж все ж скинув, да. А, мені потрібна запальна граната, ні. Уламкова, саме топова. Правда, вона синього кольору. Таке собі. А як її покращити? Не знаю. Так, мені друг пише, вітає мене. Так. Там зверху хтось ще. Я тебе зараз знайду. Постріляю.
Все? Так, запис розмови Джек та Вілсон. Угу. Е, далі у нас іде, ну, останню гру, яку хочу виділити, це Hollow Knight. Це найскладніша гра, в яку я грав коли-небудь. Скажу вам так. Але воно того варте. І переказ проходження, бо там двадцять шість годин запису я зап... ну, зробив. Потихеньку монтую, видаляю. Ей. Та... Ось. Коротше, рекомендую Hollow Knight.
Heard whispers Masu hit the concrete.
Так кажуть, Маузер дуба врізав, це чудово.
Nicely done.
Справа було зроблено, це треба відсвяткувати.
Gig sealed. Boy Dino needs a drink.
Цим я й займусь. Бувай, Ві. І я також, друзі, побіг святкувати і вам бажаю побільше святкувати в наступному році. Побільше всього прекрасного, чудового, і мені потрібно сховатися від копів. Я зроблю це тут зараз, і вони мене не знайдуть. Всім на все добре.